Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бінокль SV Boni. Це чудовий бінокль, призначений для любителів природи та мандрівників. Він доступний у двох варіантах: зі збільшенням у 10 разів та діаметром об'єктива 42 мм, а також зі збільшенням у 8 разів та діаметром об'єктива 32 мм. З його допомогою ви зможете насолодитися яскравими та чіткими зображеннями у високій роздільній здатності. Дані біноклі мають потужну оптику, яка дозволяє вам легко розглянути деталі та спостерігати за тваринним світом або пейзажами.